Гранітні обелізки, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть, розвіяні у прах, душа горить, палає лютий розум, і ненависть трегоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріли, напевно б репнуло від сорому і хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ. Одна суцільна рана, уже від крові і земля, і кожного котюгу і тарана уже чекає сукана петля, розтерзані, зацьковать, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі й несамовиті, Впадуть на душі плісняві і ситі, І загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.